Італія стане ближче до харків'ян. На місцевий авіаринок заходить компанія Ernest Airlines, яка буде здійснювати рейси в Рим та Мілан. Президент італійської авіакомпанії зустрівся з головою облдержадміністрації. Обговорювали початок перельотів вже з березня наступного року.
Kharkiv needs.
Харькова мы изучили, и в результате мы поняли, что Харькову необходимы прямые рейсы. И Италия является одним из излюбленных маршрутов и одним из излюбленных направлений, в которых желают поехать жители Харькова.
За словами президента авіакомпанії, квитки за двома напрямками можна буде придбати вже з наступного тижня. Рейси будуть здійснюватися по четвергах, п'ятницях і неділях. Відправлення у другій половині дня. Це дасть змогу туристам проводити в іншій країні повних 3 доби, каже Шаді Ельтанір. Вартість квитка в один бік від 45 євро.
Впродовж місяця з Харкова Wizz Air відкриє декілька нових напрямків до Відня, до Лондона, а також до польського Гданську і Вроцлава. Як і обіцяли із керівництвом Харківського аеропорта, розширюємо напрямки і авіарейси із Харкова. Пасажиропотік цього року планується на 20% більше, ніж торік, і на 60% більше, аніж 2013 року.
Аліка Піхтерева, медіагрупа «Об'єктив».